Вітаю вас, друзі! Ті, хто давно стежать за подіями російсько-української війни ще із 2014 року, мають пам'ятати такий вислів мем про каміння з неба у тимчасово окупованому Криму. Що далі? А дальше, хоч камні з неба. Ми в Росії зрадники України так сильно раділи, що так звана Росія у 14-му році захопила український Крим, що готові були жити навіть із камінням із неба, аби тільки під російською окупацією. Але от до дронів та ракет вони готові не були два рази в день, У нас такого по-моєму, не було. Кожен день по кілька разів. Ну це та вот такі особливості спеціальної операції. вони не можуть зрозуміти, чому по військових об'єктах росіян у тимчасово окупованому. Му Криму зараз постійно, буквально щодня, прилітає, адже їх взагалі-то налаштовували на те, що у них там не буде ніяких бойових дій і будуть курортні сезони. В общем-то, нас орієнтували на. Курортне развитие, на всяке Но сейчас мы ми вже к тому що Севастополь это база флота, і з цим фактом нужно жити. Якась дуже дивна ситуація, адже нічого такого страшного не сталося. Насправді, удар навіть по штабу Чорноморського флоту це дрібниця. Воєнний ущерб, как таковий. Нічтожен, але якщо це і справді так, то тоді чому зрадники України в тимчасово окупованому Севастополі так ниють? Дійсно день такий складний, день важкий, э, удар був болезненим, не нужно те розкривати. Власне про деяке прозріння зрадників України у тимчасово окупованому Криму, і будемо із вами сьогодні говорити, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Якщо ви досі цього не зробили, то підпишіться і натисніть лайк до цього відео та лишіть під ним будь-який коментар. З'явилися нові супутникові знімки знищеного штабу Чорноморського флоту так званої Росії у тимчасово окупованому Севастополі, але зрадники України у Севастополі кажуть, що насправді атаку відбили. Масова ракетна атака була атражена системою противоздушної оборони. В этом ефірі не покажемо ні фото, ні відео просходящего. Вони так само відбили атаку на штаб Чорноморського флоту, як і врятували крейсер Москва. І якщо у них там усе так добре і усе прекрасно, то тоді чому вони іще кажуть про якісь там переломні моменти? Сложна тема це переломний момент, як я считаю, в ЕТС. Довгий граючій історії, яка має названня спеціальна військова операція. але усе ж таки вони мають рацію щодо переломного моменту. Давайте згадаємо, як у чотирнадцятому році починалася окупація Криму за підтримки окремих зрадників України. Тоби mm -hmm. порядок, ми соблюдение порядка. Частина зрадників тоді несамовито раділа. У них була величезна ейфорія. Вони думали, що усе буде далі гаразд, і не буде ніяких взагалі проблем. Зараз так звана Росія влаштує їм рай на землі, але тепер доводиться перевіряти бомбосховища у провірки бомбобірживатися. Я думаю, это... Це... Актуальна і буде о, о, ця кампанія продовжуватися. Але чому що такого сталося? Вони ж так раділи у 14-му році, що так звана Росія ввела війська, і це точно ну не мало би призвести до ніякої війни. Ми щасливі і благодарні, що Росія услышала наші призиви і ввела війська наконец, на на защиту руських людей. І як наслідок, тепер війна прийшла не тільки у тимчасово окупований Крим, а й навіть на територію самої так званої. Й Росії ні только в Севастополе, що ми воюючий город, но і как би за пределами пригранічних областей, і от удар по штабу Чорноморського флоту, так званої Росії у Севастополі, це не просто знищення ворожого штабу, це дещо набагато набагато більше, тому що цей удар і низка ударів, які були раніше. І удари, які ще будуть, вони повністю руйнують міф російської пропаганди про те, що так звана Росія, начебто, без жодного пострілу могла захопити Крим у 14-му році. Ми повернули Крим без єдиного вистрілу в 2014 році. Це ні правда. 14-го года, звісно ж, та і у 14-му році росіяни у Криму стріляли, вбили кількох українських військовослужбовців та кримських татар. Про це також варто пам'ятати. І саме зараз так звана Росія починає платити ціну за розпочату війну. І ще тоді у ЕТО ж є в виде ударов крилатими ракетами по Криму. з російськими пропагандистами. Усе ясно, їхнє ниття. Ми з вами вже чули неодноразово. Давайте послухаємо, як неють зрадники України. Наприклад, у тому ж таки Севастополі один із них сокрушається, що подох заступник командувача Чорноморського флоту палій. Героїчка гибель Андрія Николаевича Полья в марті прошлого года честно говоря, настолько неожиданно і дійсно ошеломляюще. Він подох і ще минулого року у Маріуполі, але іще досі не відомо, що там із нинішнім командувачем Чорноморського флоту, так званої Росії, Соколовим. бо Після ракетного удару по штабу досі про нього немає жодної інформації. Давайте іще пригадаємо славетні сторінки історії Чорноморського флоту так званої Росії за останні півтора року. Знищений крейсер Москва, знищений ВДК Саратов, подох капітан великого десантного корабля Цезарь Куніков ракетними ударами. Також знищено ВДК Мінськ і підводний човен Ростов. Додайте сюди і ще дірявого лінігорського горняка, і також танкер танкерсік после дрона Останній, хоча й не відноситься формально до чорноморського флоту так званої Росії, все одно про нього згадати приємно. Але навіть оцей список є далеко не повним. Насправді, знищених та пошкоджених російських корит у чорному морі від 24 лютого 22 року набагато більше. І от зрадники сидять у студії і починають здогадуватись, що напевно Україна. Хоче знищити російський чорноморський флот, відіма. Атака ведеться саме на Чорноморський флот. Та невже як вони про це здогадалися? Доведеться тепер точно змінювати плани. Але Чорноморський флот частково знищувався, пошкоджувався протягом усього часу від початку повномасштабного вторгнення, та особливо активно почались удари по чорноморському флоту саме після того, як самі росіяни зірвали дію зернової угоди. Срив е зернової зділки. Відьма очень больно ударяє по Україні. Давайте згадаємо, як це було після того, як так звана Росія зірвала дію зернової угоди. Росіяни почали бити по українських портах. А Владимір Путін висував безліч умов. тільки при одному слові: перше, друге, і третє. Далі, далі. Не буду далі підчислять. Міністерство війни, так званої Росії, навіть вдавалося до погроз. Крім того, ряд морських районів, северо-западній і юго восточній частях міжнародних вод чорного моря об'явлені временно опасними для судоходства. Тільки от вони не врахували, що те попередження насамперед стосується саме російського чорноморського флоту. Та і один із російських генералів-депутатів казав, що бити треба по усьому, що плаває. Тобто треба на Баркасів одразу потопити, щоб мучитися, щоб неповадно повадно. Було чесно говоря, да, то поумному натовських да? натовських, да тільки от чомусь дірки постійно з'являються саме у російських коритах, і усі ці удари призводять до того, що Чорноморський флот так званої Росії вже не діє так активно у Чорному морі і боїться відпливати від російського берега. Частину своїх суден росіяни із Криму забрали взагалі. А тим часом із українських портів виходять нові і нові кораблі із зерном, тобто зернова ініціатива відновлює свою роботу, але вже без участі так званої Росії. До речі, а як там протиповітряна оборона у Криму? До этого ще були на Мисі Тарханку, там теж е, системи ПВО у нас повреждені були і. І Що до цього теж немає секрету у тому, що сили оборони України почали перевантажувати російську протиповітряну оборону перед основними ударами. Власне, росіяни так робили самі багато разів, коли били по території України, і це дає результат. Ви це бачили за останній час у новинах. Дуже багато, і результату буде іще більше, тому що так звана Росія не зможе далі захищати свої об'єкти у тимчасово окупованому. Криму і напевно росіяни знову про щось починають здогадуватись ані намерені розграміть російську армію, ані наміря не поставить на каліні російську власть. Цікаво про що вони будуть здогадуватись, коли чорноморський флот так званої Росії буде знищений, а це обов'язково станеться. Та й власне український прапор рано чи пізно повернеться в український Крим, і насамперед до наших людей. Я нагадаю, наші люди і ще у му році виходили у Криму із протестами проти окупації. Прийшла Прийшла. Свою підтримку, підтримку, ну, що поддержку не хаті росії. у Криму. І зараз є дуже багато українців, які усе ще чекають, коли повернеться український стяг. Навіть он російські пропагандисти періодично ниють, що у Криму усе ще багато українців лишаються вірними своїй країні. Кадри від місцевих жителів, які знімають результати прильотів, горячі штаби і м -м, навіть. Викладуться фотографії, що Крим це Україна. Я про це вже казав неодноразово, але це точно варто повторити. Якщо ви мешкаєте на тимчасово окупованих територіях України, не варто показувати свою позицію, не варто, щоб окупанти знали, що ви підтримуєте Україну. Нехай вони краще цього не знають, бо інакше у вас можуть виникнути проблеми. Севастополь це Україна пнув флаг Російської Федерації і за неприязні к СВО. Сіті інтернет публікував інформацію, дискредитуючи ворожові сили Російської Федерації. Житель міста Дженкої в соцсетях дискредитував ворожої сили Російської Федерації, будучи. Такого не потеється краще по-тихому передавати інформацію про окупантів силам оборони України. Цим ви допоможете своїй країні набагато потужніше. Ну а переслідуваннями у тимчасово окупованому Криму українців, як я вже сказав, займаються також і зрадники України. Наприклад, ось оцей Таліпов. А я би, звісно, їх що і діпортінували країни, лішав всівозможних соціальних благ. Він поки іще живий, тимчасово живий, але рано чи пізно він знайде своє повернення. Карання вже якось раз його намагалися підірвати в Криму. Задержан житель Феодосії, який по даним телеграм каналів устроїв вибух возле на Хлопок був такий мощний, що стіни в домі задражали. Україна обов'язково знищить чорноморський флот так званої Росії. Україна обов'язково поверне під свій контроль Крим та й усі інші тимчасово окуповані території. Але до цього моменту і ще далеко. До цього моменту і ще треба зробити дуже і дуже багато, і для цього необхідно і далі підтримувати сили оборони України. Завдяки вам 24-та бригада отримала і ще 100 дронів камікадзе. Ротара рух ударні дрони 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила отримали від спільноти Стерненко 100 FPV дронів Більше дронів, менше нечисті на нашій землі. Долучайтесь до нашої спільної справи у звільненні України. Ми не будемо на жаль просто завтра у Криму, тому що це дуже велика війна, і нам протистоїть дуже серйозний супротивник. Але ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоб цього супротивника знищувати. Тому, друзі, обов'язково і надалі продовжуйте підтримувати сили оборони України.